Без світла, але з водою. Рівненському обласному водоканалу передали шість генераторів. Їхньої потужності вистачить, аби забезпечити Рівне водопостачанням при блекауті. Подробиці дізнавався Владислав Стецюк.
Шість потужних генераторів передали Рівненському обласному водоканалу. Надало їх німецьке федеральне агентство технічної підтримки. У водоканалі повідомляють, завдяки цим генераторам зможуть забезпечити Рівне постачанням води під час відключення електроенергії.
Дані генератори підвищують надійність системи водопостачання, водовідведення в місті, і ми більш автономно зможемо працювати у випадку зникнення електроенергії.
Окрім цих шести генераторів, один передали волонтери, ще два придбали за обласні кошти. Десять генераторів меншої потужності закупило саме підприємство.
Не зупиняємось, рухаємось далі, тому що задача не просто подавати воду, а ще й водоочистка, водовідведення. Ми знаємо, що в Рівному це досить таке чутливе питання, тому що воду на очистку і стоки потрібно продавлювати на велику кількість кілометрів. Але рухаємось і впевнений, що місто буде з водою.
У Рівненській ОВА переконують, завдяки генераторам вдалося зекономити більше десятка мільйонів гривень. Там запевнили, працюватимуть і надалі, аби Рівненщина була і з водою, і зі світлом, хоча й не виключають можливих перебоїв через обстріли рашистів. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.